З 1 січня 2027 року ФОПів на спрощеній системі, якщо вони мають понад мільйон гривень річного доходу, хочуть зобов'язати платити податок на додану вартість. А це 20%. Не прибутку, не того, що залишилось в кишені, а фактично брутто, тобто з усього обороту. А разом із ПДВ треба зареєструватися платником, податкові накладні на кожну операцію, складний бухгалтерський облік, ризик блокування накладних, перевірки, штрафи, донарахування. Коротше, весь той, в лапках, приємний пакет, від якого малий бізнес роками тікав в спрощену систему. Мінфіні кажуть, мовляв, це для рівних правил гри, для боротьби з контрабандою, щоб більше грошей заходило в бюджет. Ну, але, як завжди, є нюанс. Цей законопроект уже розкритикували економісти, аналітичні центри і податкові консультанти. Вони прямо кажуть, для малого бізнесу це може стати вироком. Частина ФОПів просто закриється, частина піде в тінь, а ціни на товари і послуги підуть вгору. Бо ПДВ – це не якась абстракція, його завжди закладають в ціну. Експерти навіть порахували, загальні втрати для економіки можуть скласти до 2% ВВП. Ну, а це дуже багато. І тут виникає просте людське питання. Якщо в державі щороку губляться сотні мільярдів на тіньовій зайнятості, на сірому імпорті, на конвертаційних центрах, на фейкових ФОПах для оптимізації податків, ну, то чому ми знову починаємо з тих, хто й так ці податки платить? Чому простіше прийти до малого підприємця, який торгує, шиє, возить, ремонтує, і сказати: тепер тобі ще 20% платити, і бухгалтера треба знайти на повну ставку. І тут дуже доречно згадати одну річ. Пам'ятаєте історію з роздачею по 1000 гривень, коли держава роздає гроші комусь на вакцинацію, комусь на підтримку, комусь просто так, щоб було. Потім були якісь інші програми, бонуси, виплати, експерименти з грошима. І на це гроші знаходяться. А тепер нам пояснюють, що без ПДВ для ФОПів ну аж ніяк. Бо бюджет, бо дефіцит, бо зобов'язання. І ми тут плавно підходимо до теми Міжнародного валютного фонду. Україна має нову програму з Міжнародним валютним фондом на кілька років і на мільярди доларів. Ну і серед умов боротьба з тіньовою економікою, перегляд пільг, зокрема і щодо ПДВ. Офіційно кажуть, що остаточних домовленостей ще немає, але сам факт появи цього законопроекту натякає, що десь в переговорах прозвучало. А може, ви таки розширите там податок на додану вартість? Ну і виходить дивна картина, коли гроші від МВФ заходять важко, і нам виставляють якісь умови, а ми починаємо шукати, з кого ж ще можна зібрати всередині країни. І чомусь найзручнішим знову стають ФОПи.
Зараз цей законопроект винесли на громадське обговорення. Зауваження приймають до кінця січня. Ну і формально це ще не закон. Ну, але сам напрямок думки дуже показовий. І замість того, щоб перестати страждати на популізм і зекономити там оцих от 40-50 мільярдів гривень, яких хочуть дібрати з ФОПів, а вони, власне, і вирішили посилити податковий тиск. Максе, а як ти думаєш, це останній податковий прес на наших ФОПів?
Та звісно, що ні. Ну, в світлі останніх нововведень, мені здається, з'явиться податок на еротично-порнографічні думки про податкову. Він буде автоматично нараховуватися з 11 вечора і аж до 3 ранку.